Ми візьмемо до рук кольорові.
Якби на один день можна було стати кимось іншим, я би став Іваном, тому я хочу бути таким самим сильним, як він. Та крутим.
Якби ти зараз виріс і став знаменитим, у чому ти прославився? Я би прославився у техніці та інженерії, тому що мені дуже подобається техніка та це дуже круто.
Хто зі своїх друзів тобі подобається найбільше? Чому? Мені найбільше подобається мій друг Орест, тому що це мій друг на дитинство, я з ним провів все своє дитинство.
Дякую. Що змусило тебе усміхнутися сьогодні? Мене змусило усміхнутися сьогодні сьогоднішній день, сьогоднішня погода і наші квести.
Які п'ять слів описують тебе найкраще? Я добрий, ввічливий, сильний, мудрий, швидкий.
Якби в мене була б чарівна паличка, я б загадала таких три бажання: миру, перемоги і новий телефон.
Якби в мене була машина часу, то би я поїхала в майбутнє і була б вже працювала ветеринаром.
Про інших людей я дбаю, і якщо їм погано, я можу налити чай або щось їм зробити добре, щоб вони заспокоїлися.
Якби я могла задати питання будь-якій тварині, я би задала його так. Як ти відносишся до повномасштабної війни? Тому що на цей час це дуже важливо знати думку кожного.
Попав в машину часу, я би попав в минуле. І більше читав, починав зразу з саксофону, а не з кларнету. І побільше подорожував.
На мою думку, моя протилежність – це Едвард, Іван, Маркіян та Марко Пост.
На мою думку, мій найкращий день був би, коли до мене приїхали мої друзі Богдан, Марко, Пост і Хмара Марко і Гойна Данило, і ми б гуляли з ними цілий день.
Найкращий комплімент, який мені зробили, це зробила мама і сказала, що я неповторний.
Чому? Мене лякає багато чого, особливо темнота, змії, павуки і багато чого. Тобі подобається що-небудь дарувати іншим людям? Що саме, чому? Мені подобається дарувати їжу людям, якщо вони не мають, і любов.
Якби ти міг поїхати куди завгодно, куди би ти поїхав? Я би поїхала в Бразилію, в Амазонку, бо мені хочеться подивитись на 40 полкових.
З ким із однокласників ти хочеш дружити, але поки не дружиш, я би хотіла дружити з Катєю.
Що змушує мене злитися? Чому? Мене змушує злитися, коли я щось зробила, а мені говорять, що я зробила щось не так і мені треба переробити.
Зробив я щось, небудь смішне, веселе і дурне. Ну, вимкнув електрику в місті, а потім через один рік включу, а потім вимкнув всі підстанції.
Для чого?
Щоб знов вимкнути електрику.
Передавай.
Можна почитати? Якби ти на один день став учительком, чи б ти навчив своїх однокласників? Я би навчила бути доброзичливим і ділитися з іншими.
Від чого ти можеш заплакати? Чому? Я можу заплакати від одного дуже сумного фільму, називається «Титанік». Бо я ще не зрозумів, я ще досі не можу зрозуміти, що це є фільм, але я знаю, що таке було насправді. Ну, і от так.
Ти ще не знала про сумніший фільм «Чорнобиль».
Я його одного разу дивилася, коли була маленькою.
Чорнобиль.
Так.
20 днів у Маріуполі.
Давай.
20 днів в Маріуполі.
Якби я була супергероєм, то я би мала суперсилу викликати всі клубочки і кидатися ними.
Якби з неба йшов дощ із їжі, то нехай щоб це було.
Ну тут в тебе, Катя.
Чому? Щоб це було черешенька з морозивом, тому що я люблю черешеньку з морозивом.
Я теж.
Вау!
Тільки без.
Ну, інколи дорослі не розуміють дітей, що діти можуть і втомитися, можуть чогось і не знати, бо ми дорослі більше знаємо, більше розуміємо і інколи забагато вимагаємо від своїх дітей, а насправді вони ще дуже юні, не все можуть, не все розуміють, але вони вчаться, хочуть вчитися, впевнено, щораз впевненіше йдуть до своєї мети, до своїх поставлених цілей. Тому треба більше їх розуміти.
Ну, у мене питання таке дивне, але це про можна зачитати чи ні? Ну, якби в тебе була своя печера, що було б усередині? Чому?
А в мене чому дорослі не розуміють?
Добре, що ми в такий час живемо, що не в печерний час. Ну, перш за все, то треба би було, щоб був вогонь, якийсь вогонь, і щоб зігрітися, то якісь шкури, як перше були мамонтів, що це, і, ну, і щоб була сім'я, щоб <laughs> чоловік добував м'ясо, і, ну, основне, що була вода і вогонь. Вогонь і вода. То тільки ні, абсолютно, то вже.
Інтернет не треба, правда? А печера то зараз дуже доречно, до речі.
А в печері інтернет не тягне.
Та, ну, була б друга робота би була. Була б.
Я би хотів показатися твариною жирафою, бо я високий і можу допомогти щось дістати на висоті. І мені подобається допомагати і діставати щось високе, ніж інші можуть взяти.
Чому мене викликає
Ніжність.
ніжність? Хвалять, обнімають, бадьоро щось кажуть. Я б нічого не змінила, бо сьогоднішній день саме найкращий. Мені які звуки тобі подобаються? Чому? Мені подобаються звуки природи, тому що вони дуже красиві і файні. Світ був би влаштований так, що людям було б всього не тяжко добиватися, їм було б не цікаво жити.
Що змушує тебе злитися? Чому? Мене змушує злитися, коли в мене не все найкраще виходить і хтось з цього сміється.
Мене змушує злитися, а тому що мені мама купляє такі сирочки, і я злюся, коли мене хтось їх з'їсть.
Я злюся, коли наді мною сміються.
Я злюся, коли моя сестра бере щось нечесно в мене.
Я злюсь, коли мене обговорюють, сміються наді мною або беруть без спросу мої речі.
Що ти будеш робити, якщо хтось назве тебе негарним словом? Чому? Я скажу йому, щоб він відстав, або назву його так само.
Якби ти відкрив власний магазин, що б там продавалось? Чому? В тому магазині би продавались ручки, лінійки, олівці, стирачки. Все, що потрібно дітям до школи, першокласникам.
Що б я більше хотіла? Вміти літати як птах чи плавати як риба? Чому? Я би хотіла більше літати як птах. Чому? Тому що це прикольніше.
Ти зможеш подорожувати якусь країну.
Я можу летіти куди хочу. Море, небо більше, ніж море. Я можу летіти куди хочу, а там можу плавати тільки як риба.
Якби в тебе був мільйон доларів, на що би ти їх витратив? Чому? Ну, якщо б я мала мільйон доларів, я би витратила ці гроші і пожертвувала би на ЗСУ.
Що ти відчуваєш, коли обіймають тебе? Чому? Коли мене обнімають, я відчуваю любов, тому що мені це подобається.
На мою думку, щастя – це коли поруч рідні та близькі, сім'я, між ними немає сварок, любов, взаєморозуміння, взаємоповага. Для мене це і є щастя. Все решта – це дрібниця.
Я навіть не знаю, як після щастя продовжити на тему, як би я назвала кольори, якби в мене був шанс. Ну, напевно, би назвала чимось їх смачним, напевно, якимись овочами, фруктами, сонцем, сонячними. Ну, жовтий був би банановим кольором. Наприклад, зелений був би якийсь трав'яний, а фіолетовий баклажаном якимось. Нічого мудрішого я не придумала.
У мене питаннячко. Якби ти писав книгу, про що б вона була і чому? Я не знаю, чи я змогла би написати взагалі книгу, але мене дуже цікавить історія, ну, взагалі нашої країни, звідки ми походимо, як воно все. Дуже люблю ці зараз YouTube-ролики дивитися, і якщо б я так вирішила писати якусь книгу, я би хотіла це питання ліпше дослідити і, можливо, вийшла якась би книга. Це мені цікаво.
Задо артефакт.
Лимони
Ой, <laughs> так.
Я не знаю, чи видно.
Прошу, дякую. Так.
Ну,
Яке заняття робить тебе щасливим, чому? Мене завжди, чесно кажучи, яке заняття робить щасливим, ну, коли я допомагаю комусь тому, кому дуже потрібна допомога. Мене це так окриляє, дає настільки мені наснаги і сили. Мені здається, що я можу з гори всі просто порівняти, ну, настільки от мені хочеться допомогти комусь. Так що хай всі будуть щасливі, а я по можливості поможу всім, хто того потребує.
Яких винаходів не вистачає світові? Чому? Світові не вистачає винаходів, які самі будуть вирощувати дерева, тому що дуже багато дерев спилюють для паперу.
Як би ти міг провести один день з якоюсь людиною? Хто би це був? І що би ви робили? Я би хотіла провести день, напевно, з містером Бістом, або легше сказати Джиммі, і ми би знімали на його YouTube канал відео прикольні якісь.
Якщо твоя знайома кішка вміла розмовляти, що б вона сказала? Якби вона вміла розмовляти, вона б, напевно, сказала, що або вона хоче їсти, або вона мене любить.
Якщо б в мене було достатньо грошей, щоб не працювати, я би працювала чи ні? Чому? Якщо б в мене було б достатньо грошей, і щоб не працювати, то я би не працювала. А якщо б гроші витрачалися, то я би працювала.
Що ти вмієш робити такого, чого міг би навчити інших? Я би вчила малювати, а хто вміє добре малювати, міг мені допомагати.